Музей Франка Дореля, де представлені експонати Сальвадора Далі, Пікассо і других відомих іспанських діячів мистецтв.
Музей знаходиться на території іспанського села в місті Barcelona.
Яка цікава виставка.
Це приватна колекція, яка складається з понад 300 робіт. Сальвадор Далі та Пабло Пікассо працювали в стилі сюрреалізму.
До їх робіт ми поки що не дійшли, але роботи інших художників теж дійсно цікаві. Коли дивишся на ці роботи, хочеться зрозуміти, що ж мав на увазі митець, коли створював цю картину.
Сюрреалісти творять на основі фантазій, мрій та уяви і не визнають жодних рамок, і все сміливо переносять на полотно.
Такий ось витвір 1962 року. Це звичайна сітка переплетена, але вона щось, мабуть, значить. Іноді мені важко зрозуміти задум художника. Ось, наприклад, ось така картина. Якщо глянути на неї, це ніби дитячий малюнок трирічної дитини. Але ця картина чомусь висить тут. Мабуть, її хтось оцінив як якийсь прояв якоїсь задумки, творчості. 1972 рік картина. А ця картина мені вже подобається. Тут гарна гра різних фарб, і вона притягує до себе погляд. Художник Мануел Віола, 1961 рік написання роботи. Це якась трагічність, чорний колір. Це картина без обличчя якоїсь жінки, тільки буси і прикраси. Цікаві роботи, гра фарб, а ось яка теж незвична картина.
Так як я не мистецтвознавець, а звичайна людина, і перший раз опинилася в такому місці, то і картини я буду оцінювати із свого погляду.
Антоні Клаве, 55-й рік створення картини. Ось іспанська дівчинка, портрет гарний. Ця картина вся червона. Як гарно зроблені інструменти. Гітара роздвоєна і саксофон. Ніби якась роздвоєність почуттів. Арман Фернандес, 1999 рік створення. Картина «Очі людини». Які виразні очі, ніби заглядають прямо в душу. Картина «Стержень життя», на мою думку, або якась полоса життя. Цікаві експонати. Це щось схоже, ніби діти сплять під одіялом. Жінка, натюрморт, металева скульптурка, ніби крила якогось птаха. Ось дуже виразна картина якогось чоловіка. Скульптура, обличчя, торс, зроблена із дерева. Середньовічний сеньор. Ну, такий стиль я погано розумію, що він значить. Це така жінка. Ми спустились на другий поверх. Тут теж багато різних картин. Ось така гра фарб. Чорне, сіре.
Скульптура. Навіть не скульптура, а я не знаю, як це сказати. Така вона із тоненького металу. Людина, яка сидить. Картина, виконана в техніці мазків. Ось дуже цікава картина. Тут поєднав митець і зерно, і глину, і бумагу, і фарби. Це взагалі цікаве бачення. Частини тіла людини розкидані. А це ніби п'ятно людської крові. Ось доволі цікаві картини. Силуети людей, людина, череп. Велике полотно на всю стіну. Спускаємось ще на поверх нижче. На цьому поверсі представлені роботи Пабло Пікассо. Ось одна із них. Теж Пікассо.
В чому ж геній Пікассо? За свої 92 роки життя він створив 80 тисяч робіт. Живопис, скульптура, графіка та гравюра, дизайн, оформлення сцени театру, кераміка, а також найдорожчі картини світу та мільйони за життя, кубізм, неокласицизм та сюрреалізм – все це про Пікассо, звісно.
Еротична картина Пікассо.
Для Пікассо кераміка не була ремеслом, вона стала для нього іншою формою полотна. Це була гра майстра, і вона захопила його до кінця життя. Один раз захопившись, він продовжував працювати з глиною до самої смерті. Усю керамічну творчість Пікассо можна умовно поділити на два види – плоска кераміка та об'ємна. До плоскої відносяться численні тарілки, миски, плоскі таблички. Всі ці утилітарні речі є якби картинами, в центрі яких розгортаються барвисті події.
Далі йдуть картини інших художників.
Я вважаю, що нам дуже пощастило, що ми потрапили на цю унікальну виставку, на якій представлені роботи більш ніж 80 всесвітньо відомих художників. Ми отримали насолоду від подорожі сучасним іспанським мистецтвом, відкрили для себе різні покоління художників, таких як Пікассо, Міро, Далі, Тапіас, Барсело та Чиліда.
Цікаве художнє бачення. Ось тріо людей, яких пов'язує музика. Скульптура «Людина з головою коня». Скульптуру зробила жінка Анна Хромі в 1996 році.
Вона відомий чеський скульптор.
Тендітність. Видно, що зробила жінка. Квіточку тримає.
Анна Хромі перша жінка, нагороджена премією Мікеланджело.
Із тонесеньких деталей зроблений корабль. Я хожу, а він хитається. Ось дуже картина красива, мені сподобалась. Шахматна партія. Велике полотно людей. Ще одна скульптура дуже гарна. Чоловік на коні підкорює коня, який став на дибки. І ось іще одна вражаюча картина. Обличчя наполовину стерте, ніби якась двоякість душі. Картина «Анатомія людини». І ось цікава картинка. Дівчинка-співачка. Дуже цікава виставка, тим паче, що я вперше в такому стилі окунулася і побачила роботи знаменитих майстрів Іспанії.